Друзі, всім вітаннячко! Погляньте, яке у нас сьогодні сонечко гарне. Сяє так, що і не глянеш, тому що у нас бабине літо. Позаду там така краса, промінчики сонячні, які, на жаль, чомусь ніяк телефон не хоче передавати. Тож у нас продовжується такий тиждень жаркий. Ми тут були вже в штанцях і в светрах, ви бачили, а потім знову вдягли шорти. Ну, ось так в вересні у нас погода то туди, то сюди. Так, кожен рік я вже до того звикла. Вже налаштуйся на холодну погоду і тобі раз і жарінь приходить. Осінь у нас уже доволі помітна, бачите, які листячка, і жовті, і червоні. Вже є і на землі, і потрібно буде починати їх збирати. Ну, а я, користуючись цією теплою хвилею, ну, винесла, випрала дивани. Сьогодні вони вже а, в мене будуть сухі, я їх занесу, і будуть у нас новенькі, свіженькі. І продовжую прати всі килими, які тільки в мене є. Тут у нас також, як бачите, вже багато доволі листя. Я розумію, що жовтень не так вже й далеко. Потрібно збирати, бо дерева у нас ці, о, які вони здорові, з них сипеться просто тонами листя. Треба збирати. Проте влітку ми дуже їх цінуємо, вони дають багато тіні і взагалі дуже прикрашають двір.
У нас сьогодні, дорогенький, видався дуже гарний, теплий, жаркий, я б навіть сказала, день, бабине літо. Ми вирішили зайнятися цією роботою. Я її відкладала до останнього, мені дуже не хотілося, тому що це така клопітка, дуже багато вимірювань, відрізань і всього. Чоловіча робота, яку я не дуже люблю, але вибору у мене немає. Це наш курник. І як бачите, він уже трішки проржавів, десь він гарний, а десь він вже такий доволі бідося. Тому, готуючись до осені і до зими, ми вирішили, точніше, я вирішила, сама собі наробила роботи, і тепер з цим бідкаюсь. Ну, коли є ферма, тоді є і робота, і потрібно її робити, робити її вчасно, аби все було добре. Тому ось ми закриваємо це проржавіле.
Воно ще доволі міцне і гарне, просто вже трішечки починає втрачати а, свій колір. Сьогодні зашиваємо стільки, скільки зможемо, через те, що жарінь, е, працювати не хочеться. Таке собі справжнє е, бабине літо, сьогодні більше тридцяти. От, тому ми всі такі, як бачите, червоні і не палкі до роботи. Е, буду показувати вам шматочками через те, що працює зі мною мій старший син, який не має бажання зніматися, і я вам так буду епізодами показувати прогрес, що вже зробили. Добре? Ну тоді долучайтеся, поїхали, стаємо до роботи. Ну що, ось такий у нас прогрес. Як бачите, ми вже одну стінку зробили. Гарненько, краще, ніж було, але попереду ще три. А на дворі, друзі, ви бачите, яка я червона. Жарінь просто неймовірна. То ми йдемо на невеличку перерву, тому що тут жарко, через те, що воно металеве, але не так, як на дворі, на дворі жарче. І е, з надвору сонце так світить, і там треба рейки тримати. Зараз покажу, як воно все виглядає з надвору. Трішки йдемо, відпочинемо, поп'ємо холодної водички і потім знову за роботу. Подобається мені, як воно виглядає. Ми його потім нашою червоною фарбою, безпечною для тварин, пофарбуємо, якою ми всі свої е, барни, стайки, сараї, хто як каже, фарбуємо, то й буде добре. Ну, а з цієї сторони ось так виглядає, пришиваємо той лист до рейок, до таких доволі таки міцних, добрих. І потім пофарбуємо, і також буде все добре. Друзі, це вже день третій. Другого дня ми не працювали, у нас закінчилася дошка. Першого дня ми зробили приблизно половину, непогано. Так попрацювали, але в жарі неможливо просто. Тому поки гості приїхали, поки е, якісь постійно були справи, що ми відволікалися, то ми не дуже багато зробили, всього половину.
А, на другий день у нас все закінчилося, ми з'їздили, привезли, і сьогодні третій день ми продовжуємо. Ось у нас зроблено, зараз я вам покажу. Де ми, я понарізала гарненько, але ще, бачите, з цієї сторони ще нічого не а, прикрутили. О, там вже все прикручене, зроблене, але свої там нюанси є, треба подороблювати. Ну і з цієї сторони, бачите, внизу стоїть, зверху там наполовину прикручено. І тут от у всій красі можете бачити. Будемо сьогодні дороблювати, займатися цим всім. Зараз старший син привезе все, що необхідно, всі інструменти, все, якісь зарядки, все, що потрібно. Поки сюди виберешся на ферму, ой, <laughs> півдня проходить, поки все привезеш, складеш, тут же ж нічого лишити не можна. Ну і щоб скоротити час, я думаю, що хлопчики почнуть фарбувати вже якісь, напевно, молодші. А ми зі старшими будемо продовжувати, бо одна людина стоїть ось там з надвору, тримає там такі палички, на які ми прокручуємо, ну а я тут вже а, шурупом, шуруповертом працюю. Ось так воно все виглядає. Ще знизу маємо пустити одну планку і прикручуємо на оці дошки. Воно дуже міцно, дуже гарно тримається. Я собі так нафантазувала, і його, його просто нічого не, не робиться. От, то ми ще з цієї сторони трішечки попрацюємо, і буде у нас гарненький результат. Ще у нас, бачите, з цієї сторони недороблене. Є у нас такий цікавий персик, незрозумілий. Це вже кінець майже вересня, так? А він ось тут нам видав таку красу. Погляньте, скільки ще персиків. І, до речі, непоганий на смак. Я то взагалі думаю, я так вірю в те, що це а, те, що вибило знизу з калірованого персика. Але воно дуже гарне. Я думала, його будемо зрізати і чогось воно доспіває так а, майже в жовтні. Проте плоди непогані. Є якісь із них і не дуже, проте на смак, якщо знайдеш собі непоганий, на смак вони гарненькі. Не знаю, що це за сорт, що це за дерево взагалі. Будемо розбиратися. От, є два дуже непоганих. Можна поласувати. Я думаю, дорогенькі, що його цінність в тому, що коли вже всі персики відійшли, от, він є наостанок чимось поласувати. Такенький він, але, знаєте, зараз вже <laughs> немає чим перебирати, бери собі і їж. Хлопчики вже почали фарбувати, і поки вони фарбують перший раз, ми будемо з Давидом продовжувати прикручувати ось ці панелі.
Ну що, ми не встигли розкластися, вже збираємося. Хлопці вже побігли, забрали інструменти, я ось лишилася, щоб вам розказати. Ми, щоправда, зробили деяку роботу, проте ми далі не можемо продовжувати. Я, я можу сказати, що я навіть зла. Я так розраховувала на те, що сьогодні я повністю цю роботу закінчу, а вона не закінчується. Справа в тому, що у нас лезо зігнулося у пилці, і ну, що, вона вже криво і косо ріже, вже нічого не зробиш, а весь матеріал коштує, то гратися з ним не будеш. І вона прям конкретно так е, рівну лінію вже не робить. Тому те, що вчора я там нарізала, ми сьогодні його присверлили, зробили один шар, нанесли фарби. Ну і прийдемо через годинку другу, коли воно висохне, і дофарбуємо ще раз. Я не знаю, як на то буде дивитися погода, чи зможу я сьогодні, я вже сідальця би зробила їм, якщо пофарбується гарно і висохне. А, проте на дворі така жара, що діти вже втекли, дійсно дуже жарко. Цей тиждень був виснажливий, і сьогодні, знаєте, як ото наостанок, хочу вже так вшкварити, щоб вже пам'ятали цілий рік. І я червона, мокра, е, я теж хочу додому, тому, ну, якщо зламалася пилка, то будемо з того, так би мовити, радіти. Я, звісно, теж користуюся цим періодом жарким, тому що я вже казала, там перу всяке таке, свої ковдри пухові, там все, що мені потрібно, килими, ну ви бачили. Але так жарко, що ж погано. Тому я вже дуже чекаю осені, щоб вже можна було з кавою вийти на ганок, посидіти, послухати там або пташок, або що. Зараз таке сонце, от шкварить, добре, добре слово. Вийдеш, воно таке так сяє, що ж сліпить тебе. Не знаю, що воно, що сьогодні за день, але ось з роботою у нас не вийшло. Ну от, бачите, таке трішечки-трішечки не вистачило нам, але нічого. Я думаю, що в наступному відео ви вже будете бачити прогрес. А сьогодні я маю вам змонтувати і виставити ваше відео на п'ятницю. Тому на цьому поки що і закінчуємо. Ну, а далі сподіваюся, що наступного тижня ви вже побачите, як все буде готове.
Є у мене така гарна сливка, це у нас називається Стенлі. Думаю, що вона дуже схожа з венгеркою. Ось така вона гарна, синя і дуже смачна. Що скажете, схожа вона з венгеркою чи ні? Всередині вона зелена і кісточка дуже добре в неї відходить. Я оце кожен раз йду на ферму, нарву собі жменьку, наїмся, це у мене сніданок і вечеря. Такий у мене дуже гарний добрий десерт. Буду сумувати, коли вона закінчиться, вона вже відходить. Цього року її було не дуже багато, бо це її другий чи третій раз. Проте ось вона в мене хворіє через ось ту, яка постійно розкидає свої хвороби, і цього року я вирішила її прибирати. Ну, просто тримати таке хворе дерево, яке ніяким обшикуванням не піддається, немає сенсу. Буду намагатися лікувати ось цю свою сливинку. Ой, проте я не знаю чим. Я дивлюся, читаю, а тут препарати ж інші, аніж в Україні. То там люди радять, проте я не можу такого тут знайти. Воно ж тут все заборонене або під контролем, тому м- буду дивитися далі і сподіваюся, що зможу її вилікувати, тому що вона мені дуже подобається. Це така, ну, дуже приємна слива. Її можна і засушити, її можна і заморозити. І вона у пирогах буде дуже смачною. І та й варенич, вареничкою, що хочеш з нею можна, соус який. То я б її дуже хотіла врятувати. Може, хто є з вас, хто розуміється на американських, та може навіть і на українських, хто порадить від, від зараз покажу вам, чим вона хворіє, а ви, можливо, зможете щось порадити, тому що онлайн дуже багато інформації, яка мене абсолютно вже е, запутала. Я читаю, одні кажуть це, інші кажуть, ні, не можна, треба ось це, і я вже не знаю, кого слухати, що робити. Проте дуже-дуже хочу її врятувати. Я навіть вже згодна чимось таким хімічно-комерційним її разок обризкати, щоб вона е, ну, вилікувалася, а потім вже будемо далі органічним підтримувати її. Тоді я вам покажу, яка у неї проблема. Це у нас іде з цієї сливи, і тут вона називається чорний вузол англійською. Може, ви знаєте хоча б назву і чим приблизно її можна цю хворобу вилікувати, або підтримати, або навіть не знаю, що. Чи, можливо, взагалі нічого не можна з нею зробити. Що? Є такі хвороби, які вже як захворіли, то треба вже викорчовувати, на жаль. Ось така, друзі, в неї проблема, бачите? Ось так це виглядає, ось так воно хворіє. От. І мені здається, кожен із вас, хто займається садом, стикався з таким, або хоча б Можливо, не у себе, а може у інших. Шукаю вам де. О, ось тут дуже добре видно. Ось погляньте. Можливо, у сусідів чули. Ось англійською це чорний вузол. Бордоська суміш взагалі його не бере. Ну, а поки що такого комерційного навіть нічого не знаю, тому що в нас бджоли і нам і, о, чимось його бризкати таке тільки тим, що, мабуть, можна ранньою весною, коли ще бджоли сплять. От якщо ваша ласка, то ви щось мені порадьте. Я буду дуже вдячна, тому що, можливо, разом з вами ми зможемо її врятувати. Бо вона дійсно непогана, а от так от захворіла.
Я вам, друзі, обіцяла рецепт м'ятного желе. Я його взяла з цієї гарної книжки, це ще дві тисячі шостого року. І є ось такий гарний рецептик. Зараз ми з вами його зробимо. Ось таку м'яту я беру на м'ятний сироп. Бачите, вона звичайна, мені здається, вона називається перцева, якщо я не помиляюся. Ось такої м'яти я зазвичай роблю і желе, і сироп. Тут в мене її багато, природньо вона росте сама по собі. Так росла, і ми не можемо її вивести. Ну, я думаю, раз таке діло, то щось будемо з нею робити. Зараз її зберу і зробимо з вами сьогодні сироп. Я то я свою вимила, зараз буду її прибирати і нарізати, тому що в мене тут трапляються якісь негарні листочки або там якісь палички. Вона ж в мене не з магазину, а з городу, тому треба перебрати її, нарізати невеликими шматочками. Зараз наріжу і покажу вам як.
Трішечки я її приминаю. І нам з вами потрібно три склянки. Отож, три склянки м'яти подрібненої, шість з половиною склянок води. Доводимо до кипіння. Коли м'ята у нас гарненько закипить, даємо їй покипіти кілька хвилин, потім вимикаємо і відставляємо з вогню на десять хвилин. Будемо зливати свій настій або навіть завар м'ятний. Маємо отримати шість склянок. Відміряємо шість склянок нашого відвару і повертаємо у каструлю. Доводимо до кипіння і додаємо шість склянок цукру. Я знаю, це звучить багато, проте ми з вами робимо концентрований сироп, тому одна склянка цукру на одну склянку сиропу. Як бачите, сироп виходить темним, і хто користується барвниками, можете додати зелений барвник. Я не користуюся, тому в мене буде такого коричневого природнього кольору. Додаємо сто п'ятдесят мілілітрів лимонного соку. Гарненько все перемішуємо, і він має в нас трішечки посвітлішати. Коли гарненько закипить, можна вже розливати по баночках.
Ну, друзі, ось такий у нас з вами вийшов сиропчик, непоганий. Проте я ж з вами збиралася робити желе спочатку. А потім виявилося, що в мене немає пектину. Я не купувала його цього року, якось він у мене минулого року скінчився, десь дівся, не знаю. Потрібен пектин, в мене його немає, тому я вирішила зробити сироп. Принцип ви зрозуміли, можете робити собі, якщо вам потрібно. Воно дуже легко, як ви побачили, дуже просто. Між желе і між е, сиропом одна різниця. До желе ми додаємо пектин і зменшуємо кількість лимонного соку. А, тому що ну, пектин сам по собі такий кисленький, туди вже не потрібно. Ну, а сюди потрібно лимонного соку додати, тому що він дуже солодкий. Дуже солодкий він через те, що це е, така продукція, яка, щоб довго зберігалася, має мати достатньо цукру, щоб там не розвивалися бактерії і він був безпечний. І через те, що він дуже солодкий, я менше роблю желе. Діти його просто ложками їдять, їм дуже подобається. Мені не подобається, що діти, які наїлися цукру, починають скакати по всій хаті, верещати і бути дуже активними, ну ви самі розумієте. Та й воно і не корисне. Тому я роблю більше сиропчик. А сиропчик як ми використовуємо? Чайок, коли там прихворів, чайок додаємо ложечку дві і ем, нормально, всім подобається, воно якось, не знаю чому, але от е, і друзі кажуть, хто куштував, кажуть, що допомагає. І оскільки тут всього ложечка йде на чайок, воно не таке вже й солодке, і ми можемо контролювати з вами дозу цукру, тому що вони дійсно нездорові і не потрібні. Тож, якщо вам сподобався такий рецепт, тримайте собі. Можливо, можна погратися і зробити ще такий сироп з чогось іншого. Я думаю, що можна. Можна, мабуть, навіть можна якусь настоянку з м'яти зробити. Я чула, що роблять настоянку саме для того, щоб лікувати головний біль, мігрені. Я не робила, тому не можу сказати, але хочу спробувати, можливо, навіть цього року. Якщо щось вийде добре, то я з вами обов'язково поділюся. А вам дякую за ваш час, за увагу. Прощаюся з вами до наступного відео. Бувайте, дорогенькі!